Вітаю вас, друзі! Посадка великої ялини. Як посадити блакитну ялинку? Все побачите в цьому ролику. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, все це сприяє просуванню нашого каналу. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео. Друзі, блакитна ялинка Глаука має дуже вишуканий вигляд. Чарівність цій ялинки надає її казковий відтінок, який не змінюється протягом усього року. Завдяки цьому це хвойне дерево користується великою популярністю у ландшафтному дизайні. Ця ялинка буде мальовничо виглядати у вас на лужку. А також вона здатна створити чудову атмосферу в будь-якій садовій композиції. До 30 років ця ялина може зрости до 15 метрів. Річний приріст дерева 20-30 сантиметрів. Її хвоїнки довжиною близько 4 см. До речі, блакитна ялина з усіх хвойних рослин сама колюча, тому її часто називають колючою ялиною. Хочу звернути вашу увагу, що хвоїнки покриті восковим нальотом, через що ця рослина дуже легко переносить загазованість. Для того, щоб ця ялина тішила вас своїм насиченим яскравим відтінком, слід підібрати для неї саме сонячне місце на своїй ділянці. Який ґрунт повинен бути для цього дерева? Він повинен бути легким, поживним, добре пропускати повітря та вологу. Саме таку ґрунтозміш я приготувала для посадки. Він складається з двох частин дернової землі, з двох частин листової землі, однієї частини торфа і однієї частини піску. На низ посадкової ями засипаю дренаж у вигляді камінців. І вже зверху присипаю ґрунтосміш.
І починаю посадку. Разом з цією грудкою землі, нічого не знімаючи з неї, ні мішковини, ні залізної сітки. І приміряю відразу, щоб ялинка в подальшому мала привабливий вигляд, так, щоб рівненько посадити. При посадці великого дерева є свої особливості. Так, і придивляюсь, бачу, ще трішечки треба розвернути, саджаю надовго. І починаю засипати рослину ґрунтом. Так, з усіх боків гарненько. Та по мірі того, як присипаю ґрунт, я його ущільнюю з усіх боків. Та постійно дивлюся, щоб посадка була рівненька. Ось так трішечки здвину її, ось так. О, тепер добре. Від того, на яке місце ви посадите ялину, залежить, яким буде це дерево в подальшому. Саме на сонячному місці ялина матиме рівний стовбур, гарну симетричну крону і яскраві та пухнасті хвоїнки. Так, ще треба підсипати землі. Великі дерева вимагають багато зусиль. І так ще трошечки ущільнюю. До речі, саджаю таким чином, щоб коренева шийка не заглиблювалась. Досипаю ґрунтозміш.
Гарненько його розкладаю навколо. Друзі, уявіть собі, ялина може рости на одному місці до 300 років. Відзначу, що блакитна ялина випускає у повітря велику кількість фітонцидів. З нею не зрівняється жодне хвойне дерево. Добре ущільнюю навколо та проливаю перший раз водою, щоб побачити, чи немає пустот. Так, відразу буду бачити. Нехай вода всмоктається. В спекотну пору року блакитну ялинку треба поливати частіше, тож приготуйтеся добряче її поливати влітку. Присипаю навколо хвойним опадом. Та ще раз проливаю водою, бо спочатку треба її так добряче залити водою. Нехай вода вбирається. А зараз я хочу розрізати мотузок та подивитись, як виглядає блакитна ялинка. Вона насправді дуже колюча. Спочатку вона не потребує формуючу обрізку, а вже згодом або через рік буду її формувати. Але санітарну обрізку можна робити на протязі всього року. Я бачу, що ялинка виглядає пречудово. Яка ж вона приваблива. Ще присиплю навколо рослинки хвойного опаду. Ось так гарненько. Друзі, саме така ялинка буде головним акцентом у вашому садочку. Може, ще з цього боку.
Ой, яка ж вона гарна! Хочу трохи довше зупинитися біля цієї красуні, розповісти предісторію посадки. Ми купували ялину у садовому центрі з гарною земляною грудкою, яка була замотана у мішковину і зверху ще закутана залізною сіткою. В садовому центрі порекомендували в такому ж стані саджати рослину в ґрунт. Власне, так я і зробила. Після виходу нашого ролика рік тому були деякі зауваження у коментарях про те, що рослина в такому стані не приживеться. Так ось, через рік показую результат посадки. Ялина себе чудово відчуває, а значить, можна зробити висновок: саджаємо земляною грудкою з мішковиною та сіткою. Як бачите, результат пречудовий. А з вами була Світлана на Першому дачному. Всім поки, до нових відеозустрічей.